Дівчатка, у нас з вами ще є один привід для гордості. Це інкапсульований високопроцентний вітамін С. А взагалі-то на ринку можна знайти його до 8-15% максимально. І такий відсоток роблять і косметологи із продуктів космецептики, але у нас він 20%, тобто це дуже великий процент. Він інкапсульований, він високопроцентний, і цей продукт, він дуже крутий антиоксидант для шкіри. Що він робить? Вітамін С розглажує вашу шкіру, тон вашої шкіри, прибирає пігментацію, освітлює обличчя і прибирає темні круги навколо очей. Він йде в такі темні капсулки, тому що вітамін С, він дуже швидко... Так, а ну дивіться, він дуже швидко руйнується. Дівчатка, також хочу поговорити з вами про сиворотку. У нас вони різні, вони вибираються по проблемі. Ви не вибираєте їх по віку, а вибираєте по проблемі, по тій, яку хочете вирішити. Або це вирішите, або це зморшки, або це ліфтинг, або це отака антивікова уже для зрілої шкіри, або для проблемної шкіри, або для чутливої шкіри. І ви вибираєте саме ту сиворотку, яку ви хочете. Також хочу проговорити про те, що в нас багато людей, вони невірно користуються ними. Хтось, чула такі скільки раз історії, що хтось користується, вибирає тільки сиворотку, не замовляє крема, тому що, ну, людина вирішила, якщо цей продукт самий дорогий, значить він самий дієвий. Насправді сиворотка, вона як паровозик, вона проводить в більш глибокі слої шкіри наші крема денний або нічний, і вже більш там ефективно вони взаємодіють. А після сиворотки в комплексному догляді ми наносимо кремчик навколо очей. У мене на цей раз буде кремчик навколо очей від пігментації, тому зараз осінь, і він після літа відбілює личко, убирає темні круги і убирає пігментацію навколо очей і на щічках. Отак от наносимо. Так, і далі денний крем. Я сьогодні спробую крем насичений з SPF 50, з SPF 30. От щіточкою я нанесла. І також, дивіться, наношу його спочатку на пальчики, а потім пальчиками. Не катаю там, да, а потім пальчиками наношу так на обличчя, поки воно не впитається.
І можна захисний зверху крем SPF 50. Дівчатка, з кожним роком я хочу, щоб ще більше наших красунь користувались нашими тоналочками, тому що це не тільки вирівнювання тону шкіри, це не тільки сяйво, а це ще дуже крутий захист вашої шкіри і від сонечка, і від всіх негативних факторів. Так, дивіться, сьогодні я вам протестую нашу рідку тоналочку Giordani Gold. Це одна із моїх любімок. Ще вона називається рідка пудра. Дивіться, тобто вона ріденька-ріденька, і я її наношу на обличчя. І вона повністю вирівнює тон, і вона стає як ще одна наша шкіра. Тобто вона дуже-дуже тоненька. Її практично не чуть на обличчі. Ну, не практично, а навіть не чутимете ви її.
Ну да. Все окей, величезне дякую тобі. Пока.
І самий популярний відтіночок – це слонова кістка. Дивіться, швидко наношу, тому що на сонечку при освітленні він дуже швидко руйнується. І тому потрібно дуже-дуже швидко. І, до речі, наноситься він як перший етап після того, як ви очистили ваше личко, після того, як ви вмили його гелем для вмивання, після того ви наносите вітамін С. Ось, дивіться, отак, і я його ще промасую. Довіряю я, ви самі знаєте, тільки компанію Оріфлейм, продуктам Novage, це взагалі моя любімка, тому що я була в інституті шкіри, яких взагалі в світі всього декілька. А в нашому інституті шкіри працює 150 вчених, я їх бачила. Я бачила, наскільки там крутий рівень. Так, а далі ми наносимо денний крем і вже тоналочку, і вже біжимо по справам.